Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина, хай мир запанує на землі стражденній, Бог молитви чує, шле тобі спасення. Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Ми прийшли до вас до хати, щоб звістити вам новину, що Марія, Божа мати, породила нині сина, породила не в палатах, а у яслах між бидляти. Ясна зірка засвітила і весь світ про це звістила.
Різдвяна ніч хіба сказати вдасться, як повна в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і стільки щастя, і стільки віри, сповнення надій, бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, на цілім світі нова радість стала.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, бідній яскині, в яслах убогих зімна дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте, славу на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Глянь оком ширим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зішли їй з неба дар превеликий, славити тебе вовіки вічні.
Тріє царі, де ви йдете? Ми йдем в Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемося.
Яка новина дивна і щаслива.
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдем за світлом, за зорею, домандрували аж до Юдею.
Я взяла золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяла з собою, щоб народ був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Стояти! Хто йде? Куди? До кого?
Ідемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Тож звольте тут при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якісь царі прийшли в твої палати.
Царі прийшли служити мені шану?
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто вони? Убивці потайні? Що вивідав? Усе докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою запрагли похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилася в Юдеї. Всі туди спішать дари зложити і поклін віддать.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присягу всі складати.
Скажи їм, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справи, щоденна праця для добра держави. Нехай йдуть, благословляю в путь. Скажи їм ще, я знаю про дитину. Нехай уклін від мене понесуть, а на зворотньому шляху нехай зайдуть до мене, я їх буду чекати.
Де ж те дитя і де його родина?
Цар у стаєнці, роджений на сіні, там бігають корівки й ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, і Йосиф помагає пеленати.
Цар Ірод підступний та жорстокий властелин. Вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін. Маніть його дорогою додому, що берегти життя царю святому.
Я знаю де. Ходімо, дари складемо, поклонімося від Ірода й від себе.
Чекаю котрий день, царів немає і немає. Яскині тайну змовити затіяли, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Ой, пане, чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови, від нирок. Що я тут маю? Кишки промити? Недорого.
На трон мій замах, треба щось зробити. Карати всіх малих, всіх хлопців до двох літ згубити.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив?
То поки світ не матимеш покути, тобі вже царю пекла не минути.
Е, Гей, гей, я прошу зачекати. Щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй Богу. От капці білі на дорогу.
Ходи до пекла, поторгуєш.
Та ні, та ні, я так дарую.
Пройшов я тисячі домів, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха! Отут же чую грішну душу. Її з собою взяти в пекло мушу.
Хто мене тут споминає і в свята не забуває? Там, де бійки, сварки й крики, грають там мої музики. Там, де всякі шахраї, там товариші мої. Там, де різні чарівниці, там мої рідні сестриці. За те ім'я таке маю, чортом мене називають.
Ой, зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте, як ідете. Ну то щось просіть. Ви так просто не йдіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Мають доляр, ну, трохи гривні. Вони дати нам повинні. Дайте пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Може, добрий кусень сала, щоб на всіх не було мало. А найліпше пампушка для малого пастушка. Тож, бувайте тут здорові. Через рік чекайте знову.
Мир вам, браття мої милі, тут слабі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стрів в хаті і на полі від усякої недолі.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім нас захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса.
Ми з ворогом лютим в невидимій битві, за віру, свободу у вічній молитві.
Ми воїни світла козацького роду.
Несем світу вістку та про перемогу.
Хай смутку і горя не буде між вами, хубітка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь туча, нехай вас минає, хай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими діточками.
Хай легко стелиться дорога, надію маємо на Бога. Любов хай буде в кожній господі, а сила і завзяття в рідному народі.
Мир тобі, українська хато, хай вам буде будень, свята, і любов, і ласки втіха, хай минають вам всі лиха.
Я бажаю щастя, волі українському в кожному домі. Хай перемога прийде до нас в цей різдвяний, світлий час.
Підходить до кінця вже зустріч наша, тож хай багатою все буде хата ваша, нехай Бог з небес усю родину в опіці має, і хай, нехай Україна у війні перемагає.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Христос ся рождає, славімо Його!